Ніч проти одинадцятого червня в зоні проведення антитерористичної операції була гарячою. Загалом бандити незаконних збройних формувань тридцять п'ять разів обстрілювали позиції наших військ вздовж усієї лінії розмежування. З вечора бойовики зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстрілювали Піски та шахту Бутовка. На околицях Гранітного розривались ворожі артилерійські снаряди калібром сто двадцять два міліметри. Двічі зі ста двадцятиміліметрових мінометів та гаубиць калібру сто двадцять два міліметри злочинці гатили по Новотошківці, що на Луганщині. В цьому ж секторі ввечері біля населеного пункту Сизе відбулось бойове зіткнення наших захисників із диверсійно-розвідувальною групою російсько-терористичних військ. В результаті бою противник відступив. Серед наших вояків втрат немає. На Артемівському напрямку в районі Майорська, Золотого, Ленінського, Троїцького проросійські бандформування активно обстрілювали наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Галасно цієї ночі було в районі Маріуполя. По Широкіному та Бердянському ворог бив з потужних сто п'ятдесятидвохміліметрових гаубиць та мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Під ранок бойовики стріляли з артилерійських систем калібру сто двадцять два міліметри по Старогнатівці, Новогригорівці та Гранітному, що на Донецькому напрямку. Проросійські бандформування знову поставили під загрозу життя мирних мешканців, обстрілявши вночі з танків та гаубиць Водяне й Трудовське.
Іван Зубков – легендарний кіборг дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, який захищав Донецький аеропорт. Його підрозділ одним з останніх залишив цей важливий форпост.
Заступник командира роти в січні п'ятнадцятого року взяв на себе найважче. Ризикуючи життям, він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів.
Старший лейтенант Зубков вміло вів оборонний бій, у найскладніші моменти викликаючи вогонь артилерії на себе. дев'ятнадцятого січня він був поранений, але відмовився від евакуації в тил. Наступного дня по мобільному повідомив, що потрапив під завал. Через деякий час його тіло знайшли під руїнами аеропорту.
Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн. І маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо.
Президент вручив зірку Героя України рідним Івана Зубкова. Глава держави подякував батькам героя за те, що вони виховали такого сина.
Да, в нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина і Наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.
Петро Порошенко наголосив, що бойові дії на Сході – це війна за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо. Володимир Кухарський, Час Ч.
З Естонії повернулися десять українських військових медиків. Там вони опанували курс інструкторів тактичної медицини. Навчали їх провідні тамтешні військові лікарі, які мають чималий досвід роботи в гарячих точках Іраку та Афганістану.
Реалізувати цей проєкт ми змогли завдяки нашій співпраці вже майже рік з такою ж громадською організацією в Естонії «Баба Україна», які нам допомагають цілий рік. Це тактичні рюкзаки і тактичні аптечки для наших військовослужбовців, які ми передавали на схід. І як ми за мету собі поставили, що тільки не допомагати речами – це ну, якось дуже просто. Тому треба, якщо є можливість, навчати нас, надавати допомогу на тому рівні, на якому вона надається у всьому світі.
Всі вони військовослужбовці Збройних сил. Майже кожен вже побував в зоні АТО, тож добре знають ціну вчасно наданої кваліфікованої допомоги.
Ці навчання дали в першу чергу систематизацію знань, аби їх розповсюдити у нас в Україні серед інших військових лікарів.
Там просто більше практики, такого, що дійсно нам потрібно санінструкторам, які, особливо санінструкторам бойових бригад. І все, тобто там манекени, там як таке враження, що ти працюєш з живими людьми. А так, в принципі, багато теорії того, що деяких нюансів, яких ми не знали, то навчилися.
Це вже друга група інструкторів, які пройшли навчання в Естонії. Першопрохідці ж вже активно застосовують на практиці отримані за кордоном знання, проводять тренінги у військових частинах, навчальних центрах та безпосередньо у зоні АТО.
Прикро казати, але завдяки тому, що у нас відбувається на Сході, ми створимо найпотужнішу систему навчання в світі. Це виключно волонтерський якби, проект, це він фінансується нашими колегами за кордоном. Ну і нами, тому що ми займаємося організацією всього цього процесу.
Організатори кажуть, до кінця року буде проведено ще третій такий курс для парамедиків у Естонії. Туди планують направити двадцять лікарів у погонах. Ірина Зінчук, Вадим Стасюк, Час Ч.
У Міністерстві оборони України взялися за якість харчування та обслуговування армійців. Нещодавно запрацювала гаряча лінія тилу. Шановні військовослужбовці, якщо приготовані страви не влаштовують, вам не доводять норму продуктів, а місце прийому їжі не відповідає санітарним нормам, телефонуйте за номерами нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять або нуль сорок чотири чотириста вісімдесят три п'ятдесят дев'ять шістдесят три. Усі дзвінки анонімні.
Протидія санкціям та імпортозаміщення – процеси, які стали надзвичайно актуальними для російської оборонки. Тож про реалії та перспективи цього процесу ми запитали у експерта. Цього тижня Кабінет міністрів України вирішив припинити військово-технічне співробітництво з Росією. Відповідна угода між двома країнами діяла з дев'яносто третього року, але зухвала анексія Криму змусила відвернутися від Росії не лише українських зброярів.
Окрім призупинення проекту «Містраль», який гучний у всіх на, на, на слуху, згорнути проекти з, з німецькою стороною і по полігонам, і по створенню підводних човнів. Призупинені проекти з французами по наземній техніці, з італійцями призупинене постачання комплектуючих до тих же машин Івеко. Застопорилося питання про використання російських ракет і двигунів в, в американських проєктах.
Державна програма переозброєння армії Росії до дві тисячі двадцятого року зривається. Створення нової лінійки бронетехніки, бомбардувальника та авіаносців зміщується на невизначений строк. Наприклад, закупівля перспективного винищувача ПАКФА зменшується вчетверо на наступну п'ятирічку. Тож у Москві вже проводять молебні на підтримку імпортозаміщення, а Путін скликає нараду за нарадою і вимагає від російської оборонки неможливого – позбутися від української залежності за два-три роки, від комплектуючих зброї інших іноземних виробників за п'ять-шість.
Детальные графики э, уже одобрены коллегией военно-промышленной комиссии. Как организована эта работа по всем ведущим предприятиям. Основной акцент мы сделали на создание национального производства электронно-компонентной базы, прежде всего, космического назначения. То есть то, что у нас раньше хуже всего производилось, теперь мы это производим. И второе – это станкостроение.
Україна вже не обслуговує ядерні ракети «Сатана» агресивного сусіда. сто вісімдесят шість зразків російського озброєння та військової техніки залишились без наших комплектуючих. Це і бронетехніка, і комплекси ураження, і гелікоптери, і кораблі. Державному концерну «Укроборонпром» вже вдалося замінити третину російських комплектуючих у вітчизняних збройних проектах. Проте, наприклад, ми досі у пошуку нових постачальників лопатів для гелікоптера. Є і більш комплексні проблеми.
Було призупинені поставки окремих комплектуючих, які стосувалися спільного виготовлення літака Ан сімдесят. Зокрема, Російська Федерація виключила цей літак з своєї державної програми, що спричиняє певні питання для майбутнього цього літака, тому що фактично цей літак завеликий для України і він заскладний в економічному плані для того, аби розгортати це виробництво самостійно.
Росії не вдасться перейти на вітчизняні комплектуючі зброї у визначений строк. Деякі військово-виробничі галузі для неї взагалі непідйомні, а запасів частин іноземного виробництва для проєктів російського В П К вистачить лише до кінця наступного року. Тож нині головним шляхом приборкання норовливого є одностайність симпатиків України щодо санкцій проти східного сусіда. Сергій Камінський, Володимир Стройков, Час Ч.